До вступу на службу я теж був цивільним. Я не знав, як воно мені там вдасться, але страшного нічого немає. Багато просто залежить дуже від командування. Якщо в тебе хороший командир і так само хороший злагоджений взагалі підрозділ, де з одним другим є розуміння, то проблем ніяких немає, все вирішується, всі питання вирішуються, якщо є якісь проблеми, вони усуваються.
Вище керівництво ставиться лояльно. Кожного використовують за рівнем його, наприклад, підготовленості раз і професійних навичок два. Все, чим можуть, нас забезпечують, все, що потрібно, там собі придумали, ну, вже самі там щось докручують. Хлопці ініціативні, тобто от треба то, все, робимо, питань немає. На мою думку, потрібно чути свого бойця, і тоді боєць буде як більш мотивований. Коли в нього командир, наприклад, да, його чує, може йому піти на зустріч, і мотивація в бойців буде більшою.